Бійці Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери передали автомобіль для побратимів, які воюють на південному напрямку. Транспортний засіб придбали та відремонтували за кошти, які небайдужі українці надсилали на банківську картку організації.
Невеличкі мобільні групи бійців, що пересуваються автономно, запорука ефективності в контексті ведення бойових дій загалом і проведення військових операцій, зокрема. В цьому переконаний головний командир Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери Олег Микитюк. Тому всіх тризубівців, котрі воюють в складі Збройних сил України, намагаються забезпечувати транспортними засобами. Та придбати авто – це лише півсправи, розповідає очільник організації.
Зробити так, щоб цей автомобіль створив проблеми нам тут в тилу, а не хлопцям вже під час ведення бойових дій. Краще додатково вкласти кошти, залучити правильні руки, які зроблять так, щоб транспорт, котрий опиняється в наших руках, в руках, став ще надійнішим і міг ефективно і довше виконувати завдання своє.
Втілити задум вдалося завдяки підтримці небайдужих українців, продовжує Олег Микитюк, адже необхідні кошти зібрали завдяки донатам.
Ми громадська організація і, власне, транспортні засоби, амуніція, все спорядження і все інше, чим ми забезпечуємо наших бійців, відбувається завдяки підтримці небайдужих громадян нашої країни в Україні і за її межами.
Попри те, що «Тризуб» не має власної бойової одиниці, члени організації знаходяться на бойових позиціях у складі різних підрозділів З С У. Тому потреби здебільшого такі ж, як у всіх військовослужбовців.
Постійний запит є на транспорт, постійний запит є на ремонт цього транспорту, тому що ми стараємось не доводити до плачевного стану транспортні засоби і вчасно забирати їх у хлопців, доводити їх знову до е, хорошого стану, щоб вони могли довше е, служити. Е, окрім того, треба розуміти, що міняються сезони, ми переходимо зараз в військовий е, зимовий час, відповідно і амуніція, і оснащення, і все інше міняється, і потреби постійно, постійно, постійно поновлюються. Хлопці постійно розширюють спектр своєї діяльності і завжди подають нам новий список потреб, які ми повинні оперативно більш-менш закривати.
А чергова відремонтована автівка вже вирушила з Івано-Франківська для виконання бойових завдань.
Автомобіль буде виконувати бойові задачі на півдні нашої країни.
Днями організація планує оголосити збір коштів на комплекси Starlink та зарядні станції до них. Фінансово підтримати бійців «Тризубу» можна за реквізитами на ваших екранах. Щоб дізнатися актуальні потреби, телефонуйте нуль дев'яносто три сорок сім нуль дев'ять п'ятсот п'ятдесят сім.